Ну що, друзі, тринадцяте грудня нам постаралися зробити його незабутнім практично. Я вас вітаю усім з цим днем, вітаю з тим, що ми пережили наступну чергову атаку велику. Так як е, дивлюся вже за повідомленнями, то щонайменше двісті дронів і більше дев'яноста ракет – це взагалі. Це взагалі. Ну, живі, здорові, відключення світла почастішали, побільшало на сьогодні. Планувалося одне, виключають по-іншому. Що зробимо? Нічого не вдіємо, мусимо жити, триматися. Е, ну, а в нас з іншої сторони, нас Юрась намагається для наших дітей зробити по-своєму незабутній день, правильно? Не хочеться, щоб вони його пам'ятали ось таким, коли е, свистіли ракети, коли було чути, як збивають. Хочеться, щоб вони його запам'ятали зовсім по-іншому. Тому ми стараємося зробити його для них незабутнім, так, як можемо. Он, дітлахи давно просили Юру вивести коника, щоб він їх покатав. <laughs> О, нарешті ми зібралися, вже вивели, тому що сніжок, мороз, гарно. Ну, мороз такий не, не сильно ще великий, ще має бути більший на ніч. От, а на сонечко взагалі чудовенько.
Давай, Іван. Тримай.
Чудовенько. <laughs> Вони що роблять. І оце ж хотіли поїздити. Марія, застелити на нього треба.
На.
Що, хай так сідай?
Метро, пожди. Так. Давай. Давай, ногу не, ногу не так.
Де ще Вероніка, вона теж любить.
Отак. Складай, підходь. Ти. Отак. Ви себе грієшся. Мотишка по.
Викачали Марію.
Я по підбоки він хитати зараз буде. Да. По підбоки ногами. Так. Повертай. Пішли на. По підбоки. Ну тако бий по підбоки. А? Я тримаю. Все.
Він дуже любить, тільки вийде, починає відразу викачуватися. Так. Іванко, ти наступний будеш?
Помаленьку, їдь. Не бійся.
От вередун.
Отак по підбоки він буде йти. Ну диви. Давай.
Лягай по підбоки, я.
Бачите, який вередун. <laughs> Він ні, ніколи нікого ні разу не вдарив, а от вкусити.
Не бій.
<laughs>
Та я ж тримаю. Далеко не... Що, диви? А хитрий йде.
То ж хитрий, я ж бачу, що хитрий.
Що? Не вішки натягуй по підбоки. Дай, дай. Диви, диви. Що? Стоп! Давай, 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 давай! Отак як соп, каже, ногами по підбоки.
О, надумався.
Що, Архипушка?
<laughs>
Не їдь руками.
У нас най... найкраще, напевно, що на ньому їздить Вероніка.
Отак. І
Десь вона в хаті не виходила.
А я попробую.
Що, Архипушка?
Пожди, хай Машка поїздить.
Ну, десь який прикольний сніг четвертий.
А?
Скільки тертий сніг.
Сніг морозний.
Я вам би хотів сюди залізти. У мене купа снігу впала.
Давай, давай. Давай, давай.
<laughs>
Давай, сама.
От лінивець малий, а? Брик-скок, брик-скок, все. <laughs> Так, другим разом.
Гада, а якщо зубами, то ти смикай вішки.
Десь у Юри в проєкті зробити сані. Тільки ще ми, ну ще ми. <laughs> Вони стоять, що?
Мама, ну що там та що там самі пару досок прибив, хватить.
Він у мене.
Поросочка прибив і хватить.
П'ять досок прибив.
А, і п'ять досок, понятно. Зробите з татом, поможеш йому.
Сука ж його.
О, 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 який крок у коника. <laughs> Прямо виїзний. <laughs>
Він не може мати. Все, вставай. Іван?
Так, наступний.
Може він покаже.
Пожди, може, він хоче покачатися ще. Пожди, вреднюка.
Сніг їсти хоче.
Ага.
Хай снігу ставить на Новий рік.
Іванка, давай. Ти бери за вішку і веди до мене. Бери за вішку і веди, не можна так, Іван, бо вифиться. І веди до мене. Отак. Отак. Все. Машка висаджує.
Давай, так.
Так.
Так, ногу. Ногу давай, і вигинай.
Ава.
Іван, не стрибай. Я стрибаю, бачиш?
Ваня тільки на, на, на жопу зацибнув, а він зразу жопою.
Все, натягуй вішки. Натягуй його. Тебе. Ти в'йо!
Кончик.
Тако смикай вішки. Давай. Давай ногу.
От лінтяюка малий.
І натягуй вішки. Йди на цю сторону, Іван, і не стрибай.
Давай.
На цю сторону давай. Він не стигне, я тримаю, я його не пущу.
Я
Ти наперед сідай, наперед.
Та не бійся, ні, звісно, не зловити, все нормально.
Наперед, вішки, вішки.
Тільки далеко не відпускай, я зараз.
Вішки натягуй. Все. Вішки натягуй. І ноги ж впереді були, Іван, бо через що він фицайся. Отак. Ну, фиць, фиць. Каже, вйо.
Пиць, пиць,
<laughs>
Йо.
Я без далеко не відпускай, не вернусь.
Ну то що?
Іван, ну,
Ну я боюся. Та ні, так далеко не відпускай.
То їдь. Все, каже.
та, а мене я я візьму.
Ні, Вероніку.
Поводи.
Вероніку треба, то вона б тебе покатає. Далеко, тату й важко.
Повертай.
Та, побігати, щоб як Ніка з людей тоді літом.
Підеш Вероніки, спитаєш, чи Вероніка вийде.
На, проведи його. Тільки не пускаєшся.
Вона побігла по Вероніку.
Коло батька. Але. Ай, ти чудик, ай.
О, все, пішла Марійка катати Івана.
Помаленьку. Все. Давай сюди, бігом так, бігом. Ти не пускай, бо зараз не.
Ну, що, давай.
Що, ні, ні, хай ще провезе. Машка ще везе, по кругу так.
Все.
Тільки не мені, не мені знову. Я не знаю, як я
Ладно, в ту сторону тягни.
Все, пробіжи.
Та ні.
Трррр, тримай. Тримай вішки. Тримай.
Ти бачила? Мама!
Я не просто бачила, я ще засняла.
Так.
О, найкраща наїзниця йде. О, вона тут дуже любить на ньому <laughs> поїздити.
Ну, то да. Куда? Да, не, це бач.
Він мене не вкусить.
А вкус.
Він мене майже не
То треба кантарку тримати.
Він все одно де.
Кантарку тримай.
Він не їсть.
Да. Тримай кантарку, натягуй, бо не скидав. Натягуй наверху. Все. Машка спереді, біжи, спереді.
Так, Вероніка, на черга злетіти з коня.
Біжи вперед. Машка. Давай, я ти. Давай, ти що?
Ой-ой-ой.
Машка. Каже. Машка, біжи туди трошки. А тепер сюди. І не крутися, біжи на противаг до самої мами. Біжи далі туди.
Ой, боже, я вже падаю трохи.
<laughs> Ага, втрималася.
А тепер біжи аж до середини города, Маша.
<laughs> Марія вже втомилась бігати, ти думаєш, що це що?
А.
Марія ж не поник.
Маша, не ставай так. Три. Бо дивися, мотузок, вийми мотузка біжи. Ні, бо мотузок запутаний, Вероніка, стій, стій. А так натягуй, щоб ногу не запутав. І він вже верхи пускався йти. А.
Та чого він не повертається? Він що?
Бо він за Машею йде.
Іди, йди, хороший, все, вставай.
Хороший.
Веди сюди є.
Пішли.
А ну пішов порчик.
Ау, ау.
Це вайно ти, Машка, хай Вероніка тебе затащить.
А ну сюда, сюда, сюда. А ну сюда, сюда. А ну сюда. А ну сюда. А сюда.
Давай не пускай. Що? І, і так старайся, щоб далі був не шаг, а далі Натяг.
Так, все, помінялися. Вероніка Марію возить. <laughs> Приїхала.
Вона ще навіть від. Давай знову. Я кажу, що не тягну.
От зараз повикачується.
Давай. Вероніка, тримай близько. Все, тримай. Давай. Щоб там... Трррр, смикай. Смикни його. А ну стань, бо... Смикни.
Так, на силу всадили.
Не пускай далеко, не пускай, Вероніка. Не пускай далеко. Не пускай, кажу, Вероніка. Давай.
Боже, Маша, я зараз впаду.
Не дивись на...
Що, що ця Марія? Як колобок.
Чого ж ти падаєш?
Ну, тому що я не...
Бо їй прикольно попадати, що не знаєш.
Такий велосипед.
Тррр, веди сюди, хай сідай.
Ой, одним словом, катаються діти, Юра біля них, а я тікаю в хату, тому що змерзла, дуже змерзла в руки. І, та, і таке, і треба лягати, тому що ще навколо. От, і думаю, зараз постою цим морозом, то хоч би гірше не зробити. <laughs> Отакий у нас сьогодні день для дітей веселий. Не зовсім веселий ранок, але далі для дітей день веселий. Я думаю, Юра їх ще повозить всіх по черзі, та вони одна одну.